Доброго ранку, дня чи вечора усім любителям футболу, громадянам великої України, які в ці нелегкі часи залишаються справжніми українцями. Слава Україні! Вже зовсім скоро збірна України з футболу розпочне свій шлях на Євро двадцять двадцять чотири у Німеччині. Заявки збірних було розширено до двадцяти шести гравців замість двадцяти трьох, що дає більше варіативності тренерам, у тому числі Сергію Реброву. Давайте розберемо, хто з гравців збірної виявиться, на жаль, зайвим у заявці на фінальну частину турніру. Це другий випуск і на черзі крайні захисники. Праворуч в захисті останнім часом безперечно основним став чемпіон молодіжного чемпіонату світу дві тисячі дев'ятнадцятого року у складі збірної України, захисник донецького «Шахтаря» Юхим Конопля. Юхим дуже добре підключається до атак, дуже добре підготовлений фізично, що допомагає йому увесь матч провести в дуже інтенсивному ритмі. Найбільшою проблемою, напевне, слід зазначити позиційну гру у захисті. Цього сезону на цей момент Юхим відіграв тридцять п'ять матчів, в яких забив гол та віддав три результативні передачі. Зокрема, двадцять матчів він відіграв в чемпіонаті України, п'ять у Кубку, п'ять у Єврокубках та сім поєдинків провів у складі національної збірної. Другим кандидатом на позицію правого захисника є гравець київського «Динамо» Олександр Караваєв. Олександр є більш універсальним гравцем, який також може зіграти на лівому фланзі захисту та на обох флангах півзахисту. Але на момент Євро Караваєву виповниться тридцять два роки і витримувати весь матч у високому темпі йому вже не під силу. Цього сезону він дуже часто не дограє матч до фінального свистка або виходить на заміну. На цей момент він провів двадцять вісім матчів у цьому сезоні, з яких двадцять у чемпіонаті України, один в Кубку, три в Єврокубках та чотири рази виходив у складі збірної. Ще одним кандидатом на позицію правого захисника є товариш та конкурент Караваєва у київському «Динамо» Олександр Тимчик. Нещодавно він отримав ушкодження, але до Євро має набрати оптимальні кондиції. Тимчик є одним з найшвидших гравців не лише «Динамо», а й взагалі в українській прем'єр-лізі. Володіє дуже потужним ударом. Цього сезону на момент виходу відео він провів двадцять сім матчів, з яких двадцять один матч в чемпіонаті України, чотири в Єврокубках та два матчі за національну збірну. За двадцять сім матчів Олександр відзначився двома результативними пострілами у ворота суперників. Отже, хто, на вашу думку, ці двоє правих захисників, кого включить до складу на Євро Сергій Ребров, а хто, на жаль, опиниться поза заявкою?
Лідер на позиції лівого захисника Віталій Миколенко нещодавно розірвав зв'язку гомілкостопу у матчі за Евертон. Але, як зазначив сам Віталій, він обійдеться без операцій і сподівається зіграти на Євро. На це сподіваємось і ми всі. Віталій є незамінним гравцем Евертону та збірної України. Молодий, нахабний, чіпкий, непоступливий – це все про Віталія. Для нього не існує жодних авторитетів. Саме за такі бійцівські якості його полюбляють і поважають вболівальники. Цього сезону Віталій провів сорок один матч, в яких забив два голи та віддав одну результативну передачу. Побажаємо Віталію Миколенку здоров'я та швидкого відновлення, бо, якщо з Евертоном завдання на сезон він виконав, то збірній він дуже потрібен на Євро. Іншим кандидатом на місце в заявці є Богдан Михайліченко, вихованець «Динамо», який пограв за «Шахтар», швидкий, з гарною передачею. На жаль, цей сезон Богдан не може занести собі до активу. Після невдалого періоду у Хорватії та виключення з клубу через непорозуміння з головним тренером, він повернувся до України і наразі є футболістом Житомирського «Полісся». Цього сезону Богдан встиг награти двадцять один матч, у яких зміг зробити дві гольові передачі. Ще одним кандидатом на потрапляння до фінальної заявки на Євро є захисник київського «Динамо» Владислав Дубінчак. Владислава вирізняє його швидкість, витривалість, працьовитість та непоступливість. Але, на жаль, йому не вистачає досвіду. Пройшовши усі вікові категорії збірної України, він досі не зіграв жодної хвилини за головну команду країни, хоча Сергій Ребров слідкує за ним та вже викликав на тренувальні збори. На цей момент Владислав провів двадцять чотири матчі у сезоні, у яких зробив дві гольові передачі. Отже, кого з лівих захисників ви хотіли бачити на Євро, а хто, на вашу думку, має виявитися зайвим? В будь-якому разі, хто б не поїхав на Євро, ми впевнені, що вони гідно будуть представляти нашу країну. Ми віримо у них всім серцем. Напишіть свою думку, хто поїде на Євро двадцять двадцять чотири до Німеччини, а хто не потрапить до остаточної заявки на турнір. Поставте відео вподобайку та підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд. Всім мирного неба та перемоги. Слава Україні! Слава Зе Се У!